У вишиванці для Мадонни впізнали особливі тернопільські візерунки. Тепер цю новину обговорюють тамтешні бабусі. Новомодну сорочку вони побачили по телевізору і одразу зауважили, що так шиють саме у їхній області. Одне їм не до душі. В одежині для зірки не передбачили спідничку. Ті розмови підслухала наша Ольга Пирошко.
Це вишиванка для Мадонни. Зірці її подарують у Києві. Новина про це долетіла навіть до сіл Борщівського району, що на Тернопільщині. Про концерт тепер знають навіть бабусі, а особливо після того, як у сорочці для Мадонни побачили місцеві орнаменти.
Той візерунок, який показувала ця модельєрка, також був наближений до нашої борщівської сорочки. Чорним по білому, заплічки і рукав поперечний такий.
Отакий чорний орнамент називають борщівським, бо гаптують його тільки у Борщівському районі. Такі сорочки тут носять уже кілька століть. Вишити таке непросто.
Запихати і там накидати на голку, накидаєте, накидаєте, і туди витягаєте. І вони такі, і вони такі ще роблять гуцучки. Такі вузлики, так.
Воно просто, як сказати, краще, якщо квіточку робите, розочку, то воно краще, пелюстки краще.
Полотно для таких сорочок колись брали тільки конопляне. З тих пір, як із цієї трави почали робити не тільки тканину, грядок із коноплями уже не знайти. У цих бабусь сорочки ще з полотна правильного.
Напевно, воно моцніше. Моцніше і в нас не, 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 не вирощувано у нас льон.
Ні, у нас, певно, льон не вирощували. У нас льон не вирощували, взагалі не було в нас льону.
У нас переважно коноплі.
У нас тільки конопля.
Те, що Мадонна носитиме сорочку з орнаментом, подібним до тутешнього, місцевим подобається. Щоправда, їх бентежить, що ту вишиванку модель одягнула без спідниці.
Українка ніколи не вийде гола, щоб та сорочка була вишита золотом.
Дизайнерка тієї вишивки та знавці моди запевняють, що так треба, бо ж цей одяг непростий, а для суперзірки сцени.
Оно очень необычное. Вообще вот образ, ну, как бы нестандартный, хотя вот народный, да, то, что мне не свойственно. Но я старалась стилизовать максимально.
Мадонна – людина світу і Мадонна – людина сцени. Сцена диктує свої правила, е, свої технологічні, конструктивні нюанси.
Тернополянок такі слова переконали.
Мадонна хоче шокувати. Здивувати, шокувати її можна без спідниці.
До України Мадонна прибуде у серпні, щоби дати концерт у рамках свого світового турне. Саме тоді їй вручать вишиванку від української дизайнерки. З Тернопільщини Ольга Пирошко, Костянтин Мелехін, Новий канал.